Ранок вдома триває. І далі про економіку та книжки.
Як це?
А от як. Наша експертка, практикуюча інвесторка, засновниця школи фінансів Юлія Баткалова порадить найкращі книги для розвитку фінансової грамотності. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Юля. Раді вас бачити.
Навзаєм.
Так, ну одразу питання, з якої книжки слід розпочати знайомство зі світом фінансів?
У нас сьогодні така класна з вами тема. Поговоримо про книжки, тому що у мене, коли люди, в принципі, приходять до мене, питають, з чого почати вивчення фінансів.
Угу.
І у нас є класика, класичні книжки, з яких я б радила починати, тому що саме ці книжки, вони, знаєте, як беруть людину за ручку і потрошечки так м'яко знайомлять з фінансами, з економікою, як це все працює. Перша книга, яку я хотіла порадити, це «Багатий тато, бідний тато». Я впевнена, що ви чули, тому що дійсно це класика Кіосакі.
Кіосакі. Читали?
Так, це класна книга. Я хочу сказати, що там на прикладі двох різних поглядів, фактично двох різних світів, людина кожна, яка читає, може для себе обрати, скажімо так, золоту середину. Да? Тобто не обов'язково робити як один тато або як інший, на прикладі цієї книжки. Бажано обирати найкращі варіанти для себе. І тому ця книжка, дійсно дуже класна, якщо ось такий перший варіант для того, щоб познайомитись, як це все, в принципі, працює. І ще є одна книжка «Найбагатіша людина в Вавилоні», теж впевнена, що ви чули про неї. Дуже класна, вона, автор Клейсон, вона у таких, знаєте, маленьких притчах про людину або людей, які проживають у Вавилоні, тобто вони заробляють там копійки фактично на той час, але навіть там можна якось десь зекономивши, десь зрозумівши, на чому можна заробити, саме якщо ти займаєшся улюбленою справою. Тобто також це такі, знаєте, книжки, які вони не сухі фінансові, а вони дійсно цікаві. І кожну з них можна прочитати майже там за 2 дні, я думаю. Ну, якщо так буде час, да, так поглиблено почитати з задоволенням, це просто супер.
Зануритися.
Добре, а якщо людина вже більш-менш досвідчена в інвестуванні і
Як Костя.
Костя профі, я знаю.
я експерт десь тут, і не хоче починати з теорії, що їй?
Є книжка, теж її дуже люблю, вона називається «Маніфест інвестора». Вона для початківців буде важкою, відразу хочу сказати, але якщо людина вже, в принципі, потрішечки розуміється, як працюють фінанси, базово розуміється, як працюють інвестиції, можна ознайомитися з цією книжкою.
Мгм.
Чому? Чому, в принципі, вона складна? Тому що вона Про те, як зсередини працює економіка, звідки беруться всі показники. У цій книжці навіть є формули. Тому просто хочу попередити, якщо людина не любить такі формули, такі речі більш складні, то, можливо, буде складна. А якщо все ж таки вже є базовий рівень і хочеться розуміти, як ці інвестиції взагалі влаштовані, то «Маніфест інвестора» дуже класна, дуже класна книжка, обожнюю її.
Мгм.
Так.
А чи є якісна дитяча література про гроші, про бюджет? Тому що ми дуже багато говоримо про виховання фінансової грамотності. І, власне, щоб не було запізно, треба починати втілювати всі ці знання, якісь ідеї і розмовляти саме з дітками в дитинстві. Чи є така література?
Є вже ж, і у нас ми колись з вами вже розмовляли про дитяче також. В принципі, якщо говоримо про дітей, є декілька книжок Бодо Шефера «Пес на ім'я Мані», є продовження цієї книжки, а ще є комікси на цю ж тему
Так.
О!
про «Пес на ім'я Мані», про Мані, начебто десь так називається, тобто це серія коміксів. В принципі, якщо з будь-якого віку, навіть якщо дитина ще там, ну, скажімо так, не може сама читати книжку, можна їй почитати, розповісти, чому це класні книжки, тому що вони всі легкі і вони всі на прикладах, на дитячих прикладах. Да? Там, наприклад, про дівчинку, яка за допомогою собаки, яка з нею розмовляє, щось підказує, як там накопичувати гроші, як там заробити свої перші гроші. Тобто це дійсно дуже класно для того, щоб дитина вже розуміла, що, наприклад, коли мама або тато підходить до банкомату, це не просто означає, що там дай мені грошей і все, дай будь-яку суму забрати. Тобто на таких легких книжках дитина вже буде розуміти, що мама має картку, да, що там на картці є гроші, а звідки вони беруться. І вже мені дуже подобається, що такі книжки, вони як стимулюють. Тобто родина почитала книжку, да, наприклад, мама або тато почитав дитині, і потім може бути діалог, поговорити про це, да, як у нас в сім'ї, там, в родині, наприклад, це все відбувається.
Ми, до речі, з моїми хлопцями її слухали. «Пес на ім'я Мані».
Аудіо, так?
Два рази так.
Клас, здорово.
Заходить на ура.
Обов'язково візьму собі на замітку, тому що я не читала і сама не знаю, і діткам не пропонувала.
Вам сподобається 100%. Чудова книжка.
Тим паче ви сказали, що є і комікси, а комікси, наприклад, моя 10-річна Діана, вона дуже любить читати книжки у вигляді коміксів, і я ніколи, я думаю, ну чому ти собі полегшуєш життя?
Є.
Але зараз розумію, що це є дуже сучасний, дуже актуальний жанр, який дітям дуже подобається, і добре, що вони їх читають.
Так, і він дуже легкий до сприйняття, головне.
Так. Угу.
Юля, ваша особисто найулюбленіша книга?
Я дуже люблю книгу. Вона називається
Книга на тему фінансів, я прошу
Ну, так.
А вже ж, та, вже ж.
уточнити.
Художня література.
В принципі, да. Якщо чесно, я дуже люблю читати книжки, але, на жаль, останній рік дуже мало читаю. Я розумію, що це неправильно, тому що книжки – це наш розвиток також. Обов'язково потрібно повертатись до них. А моя улюблена книжка на тему фінансів називається «Мій сусід мільйонер».
Угу.
Вона, скажімо так, вона теж дуже легкою мовою написана, і що мені в ній подобається, що там пояснюється на прикладах, хто такі взагалі мільйонери. Є автор, зібрав 100 людей, мільйонерів в Америці, і з кожним з них поговорив про те, як він живе, як він веде свій бюджет. Тобто, взагалі, книжка фактично говорить про те, що якщо людина візуально здається начебто мільйонером, тобто ходить у дорогі заклади, наприклад, там, купує дуже дорогі якісь речі, це не означає, що він мільйонер. Все ж таки мільйонер – це людина, яка правильно вміє поводжуватись з грошима, по-перше, а по-друге, має в своїх активах чи на банківських рахунках мільйони. Тобто не просто заробляє, він ще й вміє правильно, грамотно їх зберігати, витрачати та інвестувати.
Угу. Дуже цікаво. І я дякую вам за те, що дійсно нагадуємо і собі, от завдяки книжкам і читанню, що треба повертатися за можливості до нормального життя, дивитися фільми. Мені, наприклад, це дуже важко поки що дається, слухати музику в машину, це теж непростий зараз процес, і читати. І ось такі от цікаві книжки, які щойно рекомендувала Юлія Баткалова, наша економічна експертка. Дякую вам за такі, як завжди, цікаві поради. Впевнена, що тепер ми станемо ще більш обізнаними в цій темі фінансів.
Дякую.
Але все одно чекаємо нових зустрічей, бо там ще багато цікавого, друзі.
Дуже дякую.
А зараз у нас музичний кліп. Це "Ранок вдома". Всім вітання.